З початку 2022 року на території Лозівської міської територіальної громади виникло 5 пожеж, 4 з яких у будинках та спорудах житлового призначення. Причинами таких пожеж рятувальники називають необережне поводження з вогнем, порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печі та коротке замикання подовжувача.
Оскільки опалювальний сезон ще триває, нагадуємо громадянам, що слід очищати димоходи та печі від сажі, щоб не сталося їх займання. Біля кожної печі перед топковим отвором на підлозі повинен розміщуватися металевий лист. Усі димові труби та стіни на горищі, через які прокладено димові канали, повинні бути без тріщин, заштукатурені й побілені. Не потрібно розміщувати паливо, інші горючі речовини та матеріали безпосередньо перед топковим отвором. Не застосовувати для розпалювання печей легкозаймисті та горючі рідини. Аби запобігти виникненню пожеж у побуті, районним управлінням проводяться щоденні профілактичні заходи серед населення. Під час таких рейдів ми закликаємо громадян дбати про належний протипожежний стан власних помешкань та дотримуватися правил пожежної безпеки.
Не користуватися пошкодженими електророзетками, регулярно перевіряти електропроводку та опалювальні прилади, не перевантажувати електромережу, не залишати запальнички та сірники там, де їх можуть знайти діти, не залишати кухонну плиту без нагляду, а також дотримуватися всіх норм і правил безпеки під час користування пічним опаленням. Про все це під час профілактичних рейдів розповідають мешканцям тергромади фахівці ДСНС. Також рятувальники залишали своїм співрозмовникам інформаційно-просвітницькі листівки із зазначенням правил протипожежної безпеки у побуті в зимовий період.
Пам'ятайте, сумлінне дотримання правил пожежної безпеки під час опалювального періоду – запорука збереження життя.